Амелька, ти там? Відкривай. Ми запізнюємося, виходь. Марно, вона не відкриє.
Даремно ми довірили Амельці наші квитки в кіно.
Так, через неї доведеться залишитися вдома. Зіпсувала нам вихідний. Амелька, прокидайся. Раз Амелька ігнорує нас, значить я ігноруватиму її. Згодна, пропоную разом ігнорувати Амельку, доки вона не вибачиться.
Я з вами, я на цей фільм чекав цілий місяць.
Йдемо на перший поверх, подивимось YouTube. Настав час прокидатись. Доброго ранку, чим займаєтеся? О, прикольний серіал. А чіпси у вас є? Гей, чого мовчите? Мені здається, ми дивились вже цю серію. Так, мені теж. Давай краще шорти у Ютубі подивимось. Гей, я ж дивилася. Оце прикольно. І мені покажіть, мені теж цікаво. Ну ви чого? Прикольний відос, скинь мені, хочу потім так само зняти. Окей.
І мені скинь.
Мені теж, я також хочу подивитись. Переслати Діана і Макс. І Амелька, а і Амельці теж відправ. Готово. Якщо хочеш, ми навіть допоможемо тобі зі зйомкою. Давай. А як же мої зйомки? Хіба ви не прийдете? Я не зрозуміла, чому вони ігнорують мене. Може, поясните, що відбувається? Чому ви мене ігноруєте?
Камера майже готова.
Я також готова. Можемо починати.
Приготуйтесь. Три, два, один, мотор.
Я не дам вам знімати, поки не порозуміємось.
Щось у мене камера барахлить.
Ти не зможеш мене ігнорувати.
Мені здається, тут світло погане. Давай в іншій кімнаті знімемо.
Давай. Гей, куди ви? Я від вас так просто не відчіплюся. Капець вона настирлива. Не думала, що ігнорувати її буде так складно. А мене дратує, що вона навіть не знає, чому ми її ігноруємо.
Схоже, вона навіть не збирається вибачатися.
Головне не здаватися, ігноруємо її до останнього.
Так, поки не зрозуміє, що трапилося.
Я знаю, що ви там. Пустіть мене. Тихо, будемо сидіти тут, поки вона не піде. Ви, здається, забули, що це мій дім. У мене є ключ від будь-яких дверей. Напевно, замок у дверях зламаний. Ось протягом і відчинило. Слухай, може, прогуляємось підемо? Чого вдома сидіти? Так, якраз на вулиці сніжок випав. Максе, ти з нами?
Ви йдіть, а я на приставки пограю.
Ну, як хочеш. Гуляти вони зібралися. Ну ні, я вас нікуди не відпущу. Ви ще пошкодуєте, що вирішили ігнорувати мене. Подивимось, як тобі сподобається гуляти з кетчупом у черевиках. А тепер Діана, що ж їй таке зробити? Діана любить снідати омлетом. Приготую для неї. Омлет у шапці за фірмовим рецептом. Не хочу перебувати вдома за Амєлькою. Краще прогуляємось, доки вона не заспокоїться. Так, може, за цей час згадає, за що ми її ігноруємо. Що за... Мої кросівки? Пахне кетчупом. Хтось вилив в них кетчуп, вони зовсім нові. Я навіть знаю, хто. Доведеться залишитись вдома, я не можу йти гуляти з мокрими ногами. Ти чого така здивована? Вона і тобі щось зробила. У мене на голові розбите яйце. Ну, я чула, це корисно для волосся. Огидно, все мокре та холодне. Мені треба у ванну помити взуття та ногу. Ні, спершу я, мені треба помити голову. Але кетчуп такий неприємний. Потерпиш, не в тебе на голові яйце. Хіба не веселіше грати разом, а, Макс? Зрозуміло, дівчата, але ти чого ображаєшся? Я тобі не заважаю, правда? Ну, припини мене ігнорувати. Якщо не хочеш по-доброму, буде по-поганому. Кінець твоїм іграм.
Схоже, світло вимкнули. Добре, що я можу продовжити гру на телефоні.
Ах так? Ну, гаразд, це ще не кінець.
Що це вона задумала?
Більше Макс ніколи не буде грати.
Ні, ні, моя приставка. Ну, Амелька, я тобі це ніколи не пробачу. В житті не буду розмовляти з тобою.
А потім училка дізналася, хто це зробив, і таке влаштувала. Капець, ну ви даєте. Тихо, Амелька йде. Зробимо вигляд, що ми не злимось на неї. Але я дуже злюсь. Це їй потрібно. Не показуй свою злість, щоб не дати їй перемогти. Дівчатка, у вас так багато одягу. Ви ж не проти, якщо я віддам частину речей бездомним? Я знаю, як ви любите ці дві кофточки, але бездомним вони потрібніші. Слухай, а чи не сходити нам завтра на шопінг? Так, давно хотіла оновити гардероб. У мене там стільки старих речей. Так, я теж хотіла половину речей викинути. Ось і добре, і вам допоможу, та благодійність проведу. Блін, вона взагалі знає, як багато я заплатила за цю кофтинку. Думаю, знає, тому і вибрала її. Капець, може ну його це ігнор. Ти що, не можна здаватися, ти сама так сказала. Ти маєш рацію, потрібно триматися до останнього. Цікаво, Максу теж важко.
Гратиму на телефоні, поки не привезуть нову приставку.
Максе, зверни на мене увагу, я знаю, ти не зможеш терпіти. Ах ти черв'як.
Крутий трек, жаль, Амельки немає тут, щоб його послухати.
Ну, я тобі ще влаштую.
Фух, я мало не оглох, Амелька зовсім знахабніла.
Де моя косметика? Я точно клала її сюди. О ні, здається, я знаю, хто її взяв. Ага, тепер ти мене помітила. А, я забула помити посуд. Ах так, тоді я віднесу твою косметику прямо в сміттєвий бак. Хочеш повернути, знаєш, де шукати. Капець, потрібно зібрати косметику раніше, ніж приїде сміттєвоз. Це ж телефон Макса. Даремно ти залишив його без нагляду. Тепер ти по-справжньому залипнеш у телефоні.
Ну що, продовжимо грати. Не зрозумів, що це таке. А, не можу відпустити. Це що, клей?
Максе, мені потрібна твоя допомога.
Що ще?
Амелька викинула мою косметику в бак для сміття. Потрібно повернути її, доки не пізно.
Пробач, але в мене тут проблеми серйозніше.
Я знаю, що тобі не хочеться копатися в смітті, але це дуже важливо.
Я ж говорю, я не можу.
Ну так, залипати в телефоні цілий день ти можеш, а допомогти подрузі ні.
Амелька намазала мій телефон клеєм, і я не можу його відірвати.
Найтупіша відмазка, яку я чула.
Діано, стій! Бракувало ще з Діаною посваритися, також мене ігноруватиме.
Я знаю, що мені допоможе розслабитись і забути про Амельку. Йога. Я спокійна, немов пелюстка на ставку. Мене нічого не турбує. Подивимось, яка спокійна ти будеш тепер. Вдих, видих. Ну давай, скажи мені що-небудь, ти ж злишся, правда? Вдих, видих, вдих, видих. Макс у цих шкарпетках тиждень ходив. Що скажеш? Я спокійна, я пелюстка на ставку. Ну і сиди вгорі смердючих шкарпеток, пелюстка в каналізації. Я спокійна. Фу, яка гидота, просто огидно. Фу, весь одяг смердить, доведеться прати. Жах. Гей, там хтось є? Це я, Амелька. Хочеш усередину, просто попроси. Напевно, замок заклинило. Почекаю, поки хтось полагодить. Невже так складно поговорити зі мною? Чудова погода.
Пропоную в парк сходити, там більше снігу.
В парк зібралися. Без мене.
Ой, щось прохолодно стало.
Та ще й сніг пішов. Сніг? Та не бачу я ніякого снігу. Ах, не бачиш снігу. Так, і правда сніг пішов. Пропоную не йти в парк, а зайти в будинок погрітися. А що, підтримую. Біжим.
Амелька мене вже дістала. Чим більше я її ігнорую, тим гірше стає. Діана, у тебе тут е, бананчик.
А я досі не можу позбутися клею.
Що робитимемо? Може, вистачить її ігнорувати. Знову здатися вирішила.
Я проти, я буду ігнорувати її до останнього.
Кіті, не підводь нас, ми ж команда. Гаразд, потерплю ще трохи. До речі, а чому тут так холодно?
Хто відчинив вікно посреди зими?
То була я. Бррр, холодно. Я вирішила провітрити будинок. Ось, візьміть теплий одяг.
Знаєте, а мені зовсім не холодно.
Мені також, напевно, просто протяг. У мене в кімнаті є три теплі светри. Зараз принесу. Ми підемо з тобою.
На другому поверсі тепліше.
Вони ще не знають, що я забруднила кожен светр смердючим оселедцем. Фу, яка гидота!
Ну і сморід мене зараз знудить.
Рано чи пізно ви заговорите зі мною. Я вигадала, як змусити Діану звернути на мене увагу. Діана завжди була боягузкою, цього вона точно злякається. Сподіваюсь, тут Амелька мене не знайде. Завтра зйомка нового відео. Яке ж вбрання надягнути? Бу! А! Ага, тепер ти звернула на мене увагу. Я... Я забула вимкнути праску. Потрібно поспішати, доки не сталася пожежа. Ну так, ну так, праска. Так я й повірила. Фух, мало не спалилася. Потрібно бути уважнішою. Настав час оголосити голодування. От тільки голодуватимуть вони, а не я. Подивимось, як довго ви зможете без їжі. Впевнена, Макс здується перший.
Не зрозумів, що ти з холодильником? І тут не відкривається. Що це за суперскотч такий?
Ти знову мої йогурти тягаєш?
Нічого я не тягаю, я взагалі холодильник не можу відкрити.
Ану, відійди. Дай я спробую. Який крутий скотч.
Що тепер робити? Я вмираю з голоду.
Не бійся, друже, я врятую нас.
Ти приготуєш своє фірмове печиво?
Вгадав, тягни борошно з комори.
Як пахне.
Ану не чіпати. Спочатку запросимо Діану.
Але я голодний.
Якщо хоч одне печиво вкусиш, більше не отримаєш. Зрозумів?
Та зрозумів, я зрозумів. Прям як мама.
Ух ти, яке печиво. Буде шкода, якщо з ним щось трапиться. Як смачно, не хочеш шматочок?
Кіті, у тебе, здається, печиво підгоріло.
Ігноруєш мене? Ну, добре. Як? Де підгоріло? Ах ти паразит! Я ж просила не чіпати.
Це не я.
Хм, тоді хто?
Це зробила...
Давай, скажи, що це я, ти ж бачив.
миші.
А, точно, миші. Я саме бачила тут одну. Ось же вона. Більше печиво не отримаєш. Чому ти не сказав, що це Амелька?
Якщо Амелька дізнається, що я звернув на неї увагу, ми програємо.
Ти маєш рацію, ігнорувати треба до кінця.
Може, захопиш печиво для мене?
Не бійся, я скажу Кіті правду, коли Амельки не буде поряд.
Дякую.
Ну як, смачно?
Смачно, дякую, що не залишила голодним.
Нема за що, а тепер йди звідси.
Куди? Навіщо?
Я збираюсь вести стрім.
Стрім? Не знав, що ти маєш свій блог.
Я займаюсь рукоділлям. Зазвичай вам, хлопчикам, таке не цікаво.
Ну гаразд, вдалого стріму.
Всіх вітаю на своєму стрімі. Сьогодні я покажу вам майстер-клас з рукоділля. Перше, що вам знадобиться, це нитки. У-у-у. Привіт, підписники, давайте запалювати. Давай, Діано, танцюй зі мною. Далі вам треба ножиці. Юху! Ну все, з мене досить. Навіщо ти ганьбиш мене? Ти знаєш, що мене дивляться живі люди. Ага, ти мене помітила. Ти така набридлива, тебе неможливо терпіти. А навіщо ти взагалі мене ігнорувала? Та тому, що ти забула про квитки у кіно. Через тебе ми нікуди не пішли. Квитки? Вони ж були у Макса. Як у Макса? Макс! Ану, показуй кишені.
Навіщо?
Показуй, я сказала.
Е, ой.
Весь цей час вони були в тебе? Ах ти...
Вибачте.
Я цей фільм місяць чекала.
Що за шум? Квитки були у Макса. Що, виходить, ми дарма ігнорували Амельку?
Вибачте, я просто забув.
Через тебе мені довелося копатися у смітті, а мені зіпсували мої улюблені кросівки. Я півгодини діставала яєчну шкарлупу у волосі.
Мені теж дісталося. Амелька приставку в пральню засунула і телефон клеєм намазала.
Так, Амелька, ти теж винна. Згодна, це вже занадто. Самі винні, не треба було мене ігнорувати. Пропоную покарати обоїх.
Будете ігнорити нас?
Ні, вистачить із нас ігнора. Ми вигадали для вас інше покарання. Що це? Тут мої речі, які ти забруднила в рибу. І мої, які ти викинула на сміття. А ще тут шкарпетки з кетчупом та шапка з яйцем. Ви повинні випрати це все руками.
Але ж у нас є пралка.
Нема. Після того, як Амелька випрала приставку, пралка зламалась. Так що беріться за роботу. Стривайте, дівчатка! Поки ви не закінчите, ключ від усіх дверей буде в нас. Напевно, я справді перестаралася.
Ще як перестаралися, зате було весело.
Друзі, а ви ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!